Вітаю, слухайте, юні дослідники. Я прийшов до вас не зі спокійного сьогодення, а з глибини злої епохи. Ціль мого звернення – передати вам тривожне послання з годин, коли Європа стояла на межі, не просто криза, а виживання. Усе зламано. Європа не така, як була. Люди вмирають мільйонами. Повстанці палять маєтки. Пап двоє, а правди жодної. Що сталося? І чому? Чи можемо ми зібрати уламки старого світу, щоб зрозуміти, як він вижив? Влада ослабла. Віра розколота. Людство на колінах, та попри все, це не кінець. Це злам. І саме вам, обраним агентам історії, я доручаю місію. Ви – аналітики минулого. Ви – розслідувачі правди. Ви – ті, хто має зібрати фрагменти зруйнованого світу. Ваша мета – установіть істину, яку сховали тіні цієї темної доби. Для цього я доручаю вам створити 4 дослідницькі агенції. Кожна з вас вивчає іншу сторону великої кризи, отже. Годі чекати. Історія кличе вас у подорож.